Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про Олександра Суворова, пам'ятник якому наряду із монументом Катерині ІІ був одним із найбільш скандальних і найбільш обговорюваних у нашому місті. У грудні 2022 року обидва пам'ятники знесли, але постаменти нині пусті. Ким же насправді був фейковий засновник Одеси та непереможний генералісимус? Чому Суворова так хочуть канонізувати на Росії? А також хто вже скоро може з'явитись на пустуючих постаментах, дивіться далі.
Активні дискусії щодо знесення пам'ятника Суворову відновилися з початку Великої війни. Тоді одесити вкотре подали петицію на розгляд Максиму Марченку, тодішньому голові військової адміністрації. Натомість історики та краєзнавці також об'єдналися та написали петицію, де вказали те, що Катерина ІІ і Олександр Суворов є маркерами руського міру, а самі постаменти в Одесі не несуть ніякої історичної та культурної спадщини, адже є копіями з копій.
Проросійська пропаганда завжди говорила, що засновниками українських міст можуть бути лише росіяни. До революції 1917 року засновниками Одеси вважали Катерину ІІ і Дерибаса, хоча Катерина ніколи в Одесі не була.
В Одесі є Суворівська фортеця, на залишках якої розташований нині парк імені Шевченка, а також стадіон Чорноморець. Так от, Суворов її, скоріше всього, навіть в очі не бачив, можливо, раз чи два проїжджав повз. Попри це, пам'ятник Суворову помпезно відкрили в Одесі у 2012 році, усього за 2 роки до початку російсько-української війни.
Відкриття пам'ятника було театралізованим, на ньому майоріли російські триколори, а також були присутні близько тисячі вчителів шкіл Суворівського району Одеси, яких туди, до речі, зігнали добровільно-примусово. Там же пам'ятник освятив митрополит Агафангел. Мер Одеси Геннадій Труханов назвав Суворова засновником міста.
Також цікаво, що Суворов є однією із знакових фігур для кривавого Путіна. У своїй промові про визнання ЛДНР Путін обурювався тим, що пам'ятник Суворову знесли в Полтаві і що таким чином Україна не шанує свою історію і відмовляється від так званого колоніального минулого. Щодо одеської скульптури Суворова, вона була виготовлена для міста Римника, під яким російська армія перемогла вчетверо більшу турецьку. Проте на стороні турок виступали 2000 румун, і великий полководець пройшовся усіма довколишніми румунськими селами, випалюючи їх і вбиваючи місцевих жителів. Не дивно, що румуни відмовилися ставити собі цей пам'ятник. Зате монумент знайшов прихисток в Ізмаїлі, хоча саме місто майже знелюдніло після штурму. І хоча росіяни як мантру повторюють, що він не програв жодної битви, насправді Суворов провалив цілу операцію, так званий швейцарський похід проти військ революційної Франції.
Полководець опинився в оточенні і мусив кинути усю артилерію і втікати з гір до дружньої Австрії, буквально спускаючись на дупі по снігу. Тож Швейцарії Суворов не захопив, французьку революцію не придушив, втратив половину армії, але за попередні заслуги був нагороджений званням генералісімуса. Окрім Путіна, великим поціновувачем Суворова також був Сталін, єдиний генералісімус в СРСР. Сталін наказав відзняти про Суворова фільм, де є просто знущальні слова щодо захоплення Варшави і різні, яку влаштував російський полководець у її передмістях. Тоді про це з жахом писали усі європейські ЗМІ. Це, по суті, була українська Буча, тільки кількома століттями раніше.
В світлі цих фактів та історичної правди, яка стала відома українцям зовсім недавно, не дивно, що усі пам'ятники Суворову в Києві, Полтаві, Одесі та Ізмаїлі були знесені. Але постає питання, хто ж має бути на цих постаментах замість Суворова? Одеські історики схиляються до думки, що оскільки пам'ятник Суворову був першим і єдиним кінним пам'ятником в Одесі, отже замість нього на постаменті має бути якийсь козак на коні. Скоріше всього, Семен Палій або отаман Головатий. А ви, шановні глядачі, як думаєте, хто має стояти на постаменті замість Суворова на в'їзді до селища Котовського? Пишіть нам, будь ласка, про це в коментарях, а також ставте свої лайки і діліться цим відео, щоб побільше людей могло обговорити цю важливу для Одеси тему.